Добрий день, діти! Я пропоную вам послухати звуки природи. Слухайте уважно, хто це співає? Так, це пташки співають. А що це звучить? Тихо переливається. Це журчить річенька. А чим ви це почули? Відгадайте загадку. Усе чують, але мовчать. Зліва брат і справа брат. Між собою не зустрічаються. Хто тямущий, здогадається. Це наші вуха. Вони допомагають нам чути змалечку все, що діється навколо. Ви вже знаєте, діти, що у людей є органи чуття. Ніс, око, пальці, рот та вухо. Вухо – це орган чуття, це орган слуху. Вуха є у тварин. Бувають у тварин різні. Великі у слона, середнього розміру у песика і маленькі, майже непомітні у їжачка. Гарний слух потрібен тваринам. Він попереджає їх про небезпеку, допомагає полювати. Наприклад, сова, яка вночі майже нічого не бачить, може на слух відчути тварину та вполювати її. Звичайно, вуха, слух допомагають людям спілкуватися одне з одним, чути одне одного. За допомогою слуху ми сприймаємо і розпізнаємо звуки навколо нас. Ось дівчинці читають книгу, дзвенить дзвоник, їде потяг. Ми можемо не бачити цих речей, але на слух можемо їх розпізнати. А давайте з вами пограємо із різними звуками, які ми можемо почути. Ось перед вами картинки. Ми можемо почути шум моря, мовлення людей, гудіння вітру, звуки автомобіля, шум дощу та шепіт. А тепер розгляньте наступні картинки. Що з цих предметів голосно звучить, а що тихо? Тихо шурхотить листя на гілці, тихо дзижчить комар, голосно звучить піаніно, голосно гудить літак, голосно їде трактор та голосно дзвенить дзвоник. А тепер подивіться на наступні картинки, що з цих предметів ми можемо почути вушком.
Звичайно, це будильник. А геометричні фігури та картину ми можемо побачити. Щоб вушка були здоровими і добре чули, є правила догляду за ними. Не можна слухати музику дуже гучно. Нічого не можна встромляти у вухо. Щоранку вмиваючись, потрібно мити та чистити вуха. Під час приймання водних процедур стежити, щоб вода не попала в вухо. Якщо вухо болить, потрібно сказати дорослому та звернутися до лікаря. Давайте ще раз подивимось на картинки і згадаємо, що корисно для вушок, а що шкідливо. Шкідливо слухати гучну музику, особливо в навушниках, встромляти у вушко гострі предмети або навіть ватяні палички дуже глибоко. А ось що корисно для вушок. Мити вуха, доглядати них, носити теплу шапочку, коли холодна погода, і звертатися вчасно до лікаря. Вуха та слух треба берегти, тому що вони допомагають нам уникнути небезпеки, наприклад, на дорозі. Можна йти, голосно розмовляти і не побачити автомобіля. А наші вушка підкажуть нам про небезпеку. Тому, діти, потрібно виконувати нескладні правила догляду за вухами, берегти свій слух. І ви будете чути, як розмовляють ваші друзі, як співають пташки, як шумить вода. Будьте здорові, діти!